Ми знаходимо у селі Луково. Зараз тут у горах. Дуже цікаве місто, дуже цікава природа. Бачите, тут живе жінка, пенсіонерка із сином. Ми зараз перебуваємо зараз на подвір'ї. Бачите, як тут ухожено, який порядок тут, квіти, усе. Але ми зайшли сьогодні не за того, щоб просто подивитися, де люди живуть, а наша мета сьогодні побувати Сенинець Олена. Вона із цього села. Наша задача сьогодні дізнатися про цікавий дуже старовинний млин. Добрий день, Олена. По батькові як?
Іванівна.
Олена Іванівна. Дуже приємно, що я вас сьогодні застав тут вдома, що ви согласилися поспілкуватися, показати нам багато чого цікавого, того, що час іде, історія цікава, того, що то все не всюди ся зберігає, а ще тут на Іршавщині є млини, і ще можна щось дізнатися, подивитися. А у нас тут на Тячівщині вже практично там десь в Углі є, майже старовинних таких млинів нема. Я дуже радий, Олена Іванівна, що ви нас прийняли і можемо зараз з вами поспілкувати. Можу коло вас присісти?
Якщо жона не буде ревнувати, сідайте, сідайте.
Ні, не переживайте. Дивіться, Олена Іванівна, мене просто цікавить. От ви тут з цього села народилися тут.
Я з цього, я недалеко тут такої була і жила.
А це обійстя вашого чоловіка.
І все я прийми прийшла сюди, да, невісткою.
Ви прийшли невістку тут. І тут прожили сте вже до
Ага. 53 роки я вже прожила.
53 роки.
Угу.
І своїм чоловіком, ви кажете, що 19, помер 5 років, на жаль, покійник.
Жила 19 років, помер уже 5 років. Покійний не буде. Най спочивайте з Богом.
А ви з якої сім'ї? З багатодітної чи...
Четверо дітей було у нас.
Ну, то вже багатодітна, фактично.
Чотири сестри у мене. Я і середуща.
Чи ж ви середуща. А хлопця у вас не було.
Не було.
А батько де працював у вас?
Батько в колгоспі. І мама теж працювала в колгоспі.
Виховувала дітей. Що тут усі люди працювали в колгоспі, ви в тому числі.
Усі, усі. І я в тому. Я 30 років проробила.
30 років.
Угу. Четверо діточок із ми з покійним чоловіком нажили.
Дивіться, ну,
Файно ми їх виховали, усі понаміщали, живуть.
усі живуть, усі живі, ну слава Богу.
Одна в Харкові, одна в Києві, а одна тут недалеко, на старовині мою.
Приходить час і ви старієте, а у вас є тут, хто буде це все продовжувати вашу справу.
Треба би зазвідати.
Ну, а зараз зазвідаємо. Син тут і так на вашому тому.
Син, син.
І ви се надієте, що він це все знає.
Я ся надію, но Бог знає, бо вони не хочуть молоді тепер на такому робити, як ми робили.
І
Ми, як пустили млин у суботу ввечері, Вже в неділю ввечері ми пустили млин, а в суботу ввечері ми спирали.
І так було.
І так ніч день. Три села возило сюди молоти.
А Олена Іванівна, а скільки молов цей за одну сутку якісь є?
Йо, я за сутку не знав, за кілько.
Чи за тиждень? Скільки мішок за сутку, чи два?
Я то не подбирала. Ну, як мішок два?
Чи... Ні, я звідую просто.
За годину молов 50, 60, 70 кіла.
Кілограм, ну то ви.
Коли як, коли яка була вода. То вдовся все діло, ну.
Все від води залежало. Но раніше було більше води.
Було більше, було.
То тепер якісь засухи.
Було, бо раніше поток, ото все текла вода сюди, а тепер тече, понабирали собі криниць, накопали на потоках так і забирають собі туди до школи, і туди, де там пам'ятники роблять.
Ну, а цей млин, напевно, я думаю, може 200 років має.
Може, і більш має.
Може і більше має 200 років.
Може, і більш має.
До вашого чоловіка хто тут батьки його займалися?
Батько його, батько, мама займалися. У них було 9, 8 діточок, 9 було, одно вмерло, хлопчик умер.
У вашого чоловіка було 8 братів.
Да, братів було, пак брати були і сестри, 4 брати, 4 сестри були, а один хлопчик умер.
І вони тут жили, і тут займалися, мололи муку, і то їхня, це і для колгоспа мололи, і для всього що.
Жили, да, займалися. Людям мололося, людям, бо то не було так, як тепер, у кожного млин. Ото всі несли сюди кукурудзу молоти, манку на Пасху. То на Пасху до тони манки ми мололи перед Пасхою. Дуже була така файна Пасха.
Олена Іванівна, дивіться, що, а то теж важка робота. От ви коли самі ся вставали, то треба було міхати те піднімати.
Ну, а що м робила? Тут не мала міха, а тепер мав з паличкою ходити, видите?
Ну я вас звідую. А все-таки
Бо подзвоночника не є. Тут і були такі кубанські желевляники, кубанські 90 кілові, 85 кілові.
жаливляники.
Та вже тягнуто так, що не чув собі ні ноги, ні руки. Ну, а що було робити?
То дуже труд важкий.
2 копійки за кілограм пшениці бралося 2 копійки.
То навіть треба було вам 10 кілограм пшениці, аби купити буханку хліба за 20 чи за 25 копійок.
Вот так. 28 копійок була буханка хліба.
Ну, колись колгоспи, бо у нас у Будплеші жіночка розказувала, 88 років, колгоспи. Та всі груні там позаставляли людей, усе, деяка ділянка, все косити, ферми. І у вас тут і так забирали у людей землю.
Забирали. У мене коли були діти, малі, всі двойнята, коли у мене були, син та й дочка, та я не йшла в колгосп, бо поки як? Двоє діточок. Іти в колгосп. А вони йшли, гнали в колгосп, така була влада, що гнали в колгосп, а якщо ні, каже, забираємо землі, беремо землю. А мій покійний тесть Ну, та каже, ну што, заберуть, та як будеме жити? Та йди. Та мені лишали, што за день копали, а мені шоры лишали. Та я йшла в 3 годины з своєю покійною мамкою, та копала, і рано уставала, і на обід, а тогды так, што привозили ми посилочні такі, знаєте, малі были ящичкы, што посилкы в них клали. Та привезуть ми туй Айно, з фанеры.
трактором. Такі з фанеры были такі.
Трактором ми привезуть туй машину ящиків, та б'єме з чоловіком ящикы, коли він дома быв. А ні, та я сама была. То мука была єдна. Дітям по 6, по 7 місяців, 9 місяців, рік, і я мала ото драбляти. І тепер не мав за то ані копійочкы за ні, ні рока, ані копійкы не є. Обы сте знали.
Ну, а субсидію маєте?
Яку?
Ну, дивіться, влада би мала звернути.
А, влада, тепер влада, за кимось никать влада.
Ну, ви...
Тогды никали, тогды гнали, ож іди в колгосп, бо ні, та береме землю, та тим пужа.
Та жіночка 88 років казала так, що у неї мозолі були на руках, і каже, тот ланковий, ти завтра йдеш там у плешу, ну, такий, я не знаю.
Ну, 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 так, так, так.
І там каже, так я, дивіться, мозолі, я вже не годна, що тому. А він каже, ну, доброго коня ще і б'ють, аби що файно робиш, та й ще мусиш іще май файно робити.
Так, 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 обись там пропала на тому дарабі, та бы си дітей лишила.
Ну, і дивіться, що головне, а сіно, як косили люди?
А сіно так косили, што все, што у нас было такоє.
Корову сте держали, ні?
Держала-м корову, пак мусай
было. Ну, але там треба было колгосп откошувати, ні?
О, косили сьме, а приходили та сіно брали. Два пласты у колгосп, а єден лишали мені.
Ужас.
От так. Туй у ня была сіяниця, ну, оборіг, давній оборіг туй быв.
Там в горах жив, ну, його батько, дідо. Він, коротше, змушений був 6 годів сидіти в тюрмі. Мав там таке своє обійстя, землю, 100 овець, воли, корову і так далі. Та посадили його руські, коли прийшли, за те, що він куркуль. Та розкуркулили бідняка, ну таке в горах жив, май далеко, як ви. Та посадили на 6 годів у табору. Знаєте, яка була несправедливість?
А вы думаєте, што мій батько розказував, тесть, што давно у них приходили тут ті шандари, ци ко то Айно, та приходили.
Ну, це вже при мадярах. Піряники називали.
Піряники, ну, приходили, та што было в млині, зерно, што было, всьо забирали, а діти рукы вгору коло стіны, і картошку забрали, і муку забрали, і яйця забрали, і солонину забрали, всьо од них забрали. От такый быв світ.
І все, яка би влада не була, чи чеська, та все простому народу було важко.
та все Было біда, біда.
Прийшли руські, та теж колгоспи створювали.
Мій дідо, були багаті теж Фіцаї у Підплеші. Та осталися з нічим, бо баба не хотіла із дідом йти в колгосп, та забрали та лишили їй такий одики кусочок коло хижі, і ми там построїлися, і стрий мій того, що не хотіла баба йти, і колгоспний сад забрали. І бо тепер вже останні годи вернули собі то, но вже то вже нікому не треба.
Не треба, не треба, бо вже тепер молодим землі не треба. Всьо.
Добре, Олена Іванівна, чи могли бы ми подивитися на ваш старовинний млин тот? Ви цей млин перебрали сте тут, може, перегладили сте всю закладку, усе сте заходили тисячі раз. Тут знало, кажете, тонами зерна привозили, особливо при колгоспах за 2 копійки сте робили Кілограми.
За 2, за 2.
Цей млин може 200-300 років. То видно, що це історична спадок.
Ото было прадідів, а далі быв дідів, а далі быв мого тестя. Ну, та й мы вже прийшли сюды, бо я з ними жила 12 років. І се вже мы з чоловіком строїли, і се стало ся лиш млин.
Се вижу майже дуб, чи што се, чи смерека?
Ну, то дуб, дуб, а то де смерека?
Дуб.
Веса німецькі.
Це веса вагові, Ви на сих весах Важили зерно.
Да. важилося зерно. Ну.
І з того розрахунку людям сте важили.
Да, да.
Дуже люблю коло таких. У мене навіть свій музей був, ці лампаші стародавні, дивіться, лампаш великий.
Ото вже дівкы. І се вже я ходила дівкою на вечорниці.
З цим Дуже цікаво.
лампашом. З цим лампашом, да. А з сим туй у млин ся ходило. У млин. Мололо ся. Да.
Так.
І сим ґаздови утюжила.
Ну, це, да, це утюжила.
Штаны і сорочку. Ну.
А, штани. А це гирі, які використовували.
а то гирі,
Скільки кілограм можна було важити?
Центнер.
Один центнер, метр всього. А це що, коли чоловік ся не слухав?
А
чи що? Чи клепали у церкві?
Ні.
<laughs>
Ото коли чоловік бив такоє, ну, дерево, што не мож было на ньому видко, то сим клепачом бив, не бив таким, як тепер клепачі.
А дивіться, а це ложка мірка, йо?
А не мірка, ото в пічі сьме туті клали сушениці.
Всю ложку у сушениці.
Ай, ну, сушениці. На
І ви маєте і сушку таку?
Я сушка є, піч у мене є. Я піч не розметала.
А чи можу, це моя баба стирала, це качаран. Так, не качаран, пральна машинка.
ото пральна машинка Ага.
От дивіться, брали руками і це так.
Да, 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 да. Пральна машинка.
Пральна машинка.
Ага.
Дуже цікаво.
Ага. Той сим ся не се станок.
А це рубанок, да, рубанок.
Дав то сюды, да, туды, то.
Так ваш чоловік ще був і столяр, так?
Столяр, столяр, дуже быв столяр такый.
Дивіться, цю бочку ко виготовив, вже 5 років.
Він.
Він це для муки він робив.
А це для муки, худобі,
це не для капусти, бо люди давно капусти.
А, то де?
Много.
А туй на капусту, туй моя покійна мама.
Ся.
Що тут таке? Бо я таке не видів.
Та й се горди всякі, у всяких клали капусту. Ну, не всяких, а й то були файні гордови.
А то на що?
А й се зверху ся прикривало, аби воздух ішов капусти.
Вер капусти клалося, так.
Да. Тепер знають, жона клейонку прикрила, зав'язала все. А то воздух.
А це пилочки різні, вижу, що.
А й се пилочки, то цими пилочками він робив, бо станка не було, що включив, так як тепер. І
Оце сей верстат.
це верстат, та і все він собі різав, що треба було.
Недавно, да. І тут зажими було, а це пилки, ну, коротше, цей верстат, ці пилки і все старовинно, і вже можна було, і тут вижу, чотири пилки є.
Ну все. Ото все старовинно, ото все він із тим робив. Є всякі.
І можна було столярку робити завдяки цьому.
Все, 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 все. Все.
Це корито вижу.
Я прийшла.
А що це за каміння? Оце йде на жорнава, так?
Да, все каміння.
Тут є два комплекти.
Да.
Один старий.
А ну то не зняти.
А де сте жорна робили?
Жорна.
От дивіться, тут є у Мужієві.
У Мужієві. Мужієво.
Це вже два комплекти.
І це вже два комплекти. Це був один і сись.
І це може при вашому життєві два комплекти.
І це при моєму життєві, це я сілько. Видите, як ся ковав? Никайте. Дивіться. Тими клепачиками.
Ага.
Так ся ковало.
Такі нарізалися тому.
Да, такі ся нарізали.
І воно вже коли зношувалося, то вже недобре було.
То воно ся мололо, видите, тим.
Угу.
Ну, і се сяк ся домололо, що пак ми купили другое.
Ну.
Каміння покійний чоловік уже.
Дивіться, це що у нас?
І се кюш, де ся сипала пшениця.
Сюди сипалося. Може було і повне сипати.
І повно ся й сипало вночі, як насиплю, та думав си хоча б годину одну посплю. А то там стане та заче,
Запне.
зайно запне, або там, ну, з пшениці, або там якась піде, ну, щось сміття якось.
Ну і все, і не...
Уже вставай, уже млин гримить, уже вставай.
Вже встане. То було це що?
А як? Сито.
Споді, це сито.
А і все сито. І все сито, сим ситом і ми сіяли, бо такі були, піклювалося. А таку зерно такое привозили, що було сміттяноє. Та мило, сіялося, а далі ся мило, та там на бережку, де хрест, верети ся простеляли, та там ся сушило.
Угу.
А так ся піклювало, туди була чиста мука.
І це, ви кажете, що цей йодик бункер, він на час був молоти, чи на півтора.
Ну, пак на часі, на півтора, коли яка вода.
Все від води залежало.
Да, все від води залежало.
Ну, але тут все кілограм 100 зараз зайшлося.
100.
Це розчитано.
Ну, два мішки вставай.
Добре, можемо якусь возити, спустити.
А і все піднімати камінь. Каміння.
Ага, ваговиця.
Ваговиця, і все ся піднімало, і там ся клало. Ото.
А це теж щось таке,
І то ваговиця, ото коли ся клав камінь, то там ся клало, то ся айно крутилося, та він за тим, за сим пером никав.
коли мінялося.
Видите?
Угу.
А й се сяк ся не підкладало, камінь, видите як. Так все ся знимало геть усьо. Та так, там ваговиця в нього була, то він клав, то все сюди, сюди, айно.
І на то піднімав горі, і то все витяг.
Айно. Одну рукою піднимав, а другу рукою підсував все.
Ну то це камінь має зараз 200 кіл чи 150.
А, 200 му праці.
Нема?
А, та де, там десь 500 кілограм.
Може 500, а то треба було міняти хоч 4 чоловіка.
А як ви думаєте? Ну, пак не треба було, де бо він назбирав 4 чоловіка. Він так се настроїв уже, що самий він тако.
Що сам таке мув?
Сам, сам, от я вам кажу, одну рукою піднимав ваговицю, одну рукою піднимав, а другу рукою підставляв.
Ужас. Ну, тут таке, знаєте, у вас зараз і вся сходи всі давні.
Все давні.
А то що точити камінь, да?
А то точити, балти точили, йшли із села та точили балти. Ото там було приложено так, тут було. Видите, як ото було. Не дала го нігде. Тут був такий забитий кюр, та на тому кулі стояло, а все ся крутило, та тут точили.
Точили. Точили. Видите, я знаю, да.
Ну то давно не було такого.
Ну, а це що? Тут вже готова мука була, чи що тут такого?
А і все падало.
Сюди падала мука, я так поняв, що це?
Сюди падала мука, видите, ути. Сюди падала мука, а тут коли ся піклювало, та клалося в то сито.
Ага.
Видите, там не сито, та на сі туй не ся клало.
І воно сіялося, типу.
Та туй воно так не било, тим, та туй падали відходи.
То от сіви.
Худобі. Ай, ну от сіло. А туй падала мука собі.
Добре, а ну, що колесо, дивіться.
Ідіть сюди.
Колесо.
Туй ся і все клало, і все, видите, і все ся клало, ремінь клався на все колесо. Видите, туй не.
А там є таке колесо.
Там є колесо, все.
Видите, да.
Голова, і все голова, все серце його.
А ну, от сюди, дивися, видиш?
Там все підкладало, все ремінь.
І тот ремінь далі йшов сюди, так?
І тот ремінь йшов, туй ся клав, туй, туй.
Тут.
І все ся сяк не крутило, видите? А ситом било.
А яку вона? Ага, за рахунок цього било ситом.
Да.
Сито сюди, туди і чинилося.
Да, сито сюди.
А там, видите, там на колеса
А туйся регулювало, видите, як молоти. Надо. Камінь ся горі піднимать, треба май вище, а май долі треба туй поцоркати і все в долину вбалити, і все, сим, і все була регуляція.
має друбно, має вниз. Та це не один той жив на... Саме більше, що мололи давно люди прості, мелай, йо, кукурудзу.
Да, мелай мололи то для себе, на хліб, на богачі мололи.
Все було, майбурш люди їли кукурудзяне, як...
Да, айно. Та й мололи, жито мололи, бо житняний хліб дієтичний, ото та мололи і то, і хліб.
Ага.
Пекли жону.
Ну, а при війні давно май та мололи все.
Все подряд.
І яриці, пшеницю, і увес, усе.
А не була голодовка у вас тут усі, не розказували батьки?
Була, була. Були, батьки розказували, тими дверцями од них крали, видите, там було вікно, вікно убили.
Ага.
Та тим туди заходили та крали уцють муку. Та сими дверями вношували, дітям не було їсти.
Що біда? Чуєте, то можемо подивитися на колесо з тої сторони. Ну, де?
Ну, чекайте, раз сюди пойду.
А ще щось, я?
Так це колесо ще сфоткайте, все там.
Ага, дивіться.
Там підіть, там ні, там ні, колесо тут.
Ага. Це зуби. Зуби тут брало кожний зуб і крутило, да, 56, і тут кожний зуб толкав ту одну паличку і крутилися жернова.
Там 56 зубів. Ну, і то без одного гвоздя.
Без одного гвоздя.
Без одного гвоздя, то лиш були дерев'яні такі плішки з того боку, там, а ну ж, якщо хочете, поникайте, з того боку воно се заплішувало.
Добре.
Усьо, ну, тепер ідіть.
Ну, йдемо на вулицю.
Туй зерном, туй було закладено, і все зерном. І я мала знати було і 50 міхів, і 60 міхів було, я мала знати кожного, коли прийде до ти йому, котроє чиє.
Котра чиє?
І не раз від мене украли сими дворами, понесли, я копала, а в мене прийде, чоловік прийде.
Дивіться, це колесо. І це там тот вал, він може 200-300 років має.
Ні, немає.
Ні, міняти треба було.
Ні, мій чоловік уже, коли я тут, то вже міняв два колеса, дві колеса міняв.
Що вони зношувалися.
Да, вони 25 років, вони вода їх збила, видите, а тепер то вже вони так се збили, та й вал міняв, усе міняв. Вал ото дубовий, да, ото дубовий вал.
Ну, я говорю за вал.
А тепер то вже син поставив, видите, всі доски нові, то все поставив нової.
Ну, то теж дуб, чи що то?
Ото бук.
Бук.
Ото бук, і там які в нього були доски, такі клав.
Ну, а дивіться, Олена Іванівна, а коли був паводок 98-го, 2001 року, сюди не рвалася вода на млин?
Як се не рвала, і свині б нас понесла, у нас там є кутець вгорі. Та урвалася там вода, і се все занесло, і урвалася і несла. Несла.
Що була і туй вода.
І туй була вода, туй занесло було все туди.
Бо то повінь була велика, що вони застраховані були.
Була повінь велика, ну. Ні, ні.
Я так розумію, Олена Іванівна, що той великий труд з століття на століття укладали люди. Праця, може хтось і вам і десь і завідував вашим тим батькам вашого чоловіка, ну, що ви май добре живете, бо все одно ви не голодували, млин робили, але ця праця була важка. І дуже тяжко було.
Дуже тяжко, дуже, дуже тяжко, дуже. Чоловік піде на Україну, то не були чехи так, як тепер, піде на Україну, там це щось на стройку, це щось робити туди, та привезе 2 тони зерна. Ну, а я тону продам за 120 гривнів, рублів, рублі були.
Та куплю щось дітям. Та й строїли ми ся, та треба й на стройку.
А зарплати не було в колгоспі такої.
Є. Ну яка, що?
Трудодні якісь писали.
Які? Які? 12 рублів ми діставали, 20 рублів ми діставали, далі 36 ми діставали, а далі помало, помало, як вже пішов на всі купон, та вже десь 300 ми мали.
То чисто здівалися над людьми.
А вночі ми йшли, бо доган у нас був тютюн.
Чудо.
Та йшли ми його гладити, та в міхи класти, та відправляти на завод у Приборжавської. А то ніде не стоїть. Та йду в півночі, через день рано в 3 години вставу і з ним не мелю, мелю цілу ніч, тоді вставу собі коплю щось мало, а тоді йду в колгосп, вже як діти були великі, вже можна було лишати.
Ну, а у вас важка доля була. Ну, дивіться, ви розказали, що треба було і колгосп робити, і туй робити, і дітей виховувати, і все, а праця взагалі не цінувалася.
Дуже тяжка. Дуже тяжка. Угу. І туй, ну, і діти. Угу. Нич не цінувала. Тепер 30 років їм проробила, то що? Та яку мав пенсію?
Та це, да, всі, я говорю з людьми старшими.
Нич, нич.
Отам, ви кажете, що то торік має коло 200 років.
Ну, має, має.
А то, що вона застала, батько, і ваш чоловік застав, все, то торік.
Угу. Прапак, ото батько його, може, дід садив, а далі й батько, а я ж мені жалко його, видите, який він у ньому середини вже немає ніякої. На ньому лише ті молоденькі вбивають. А мені чи жалко його рубати, що то ще все старовинне. Най буде пам'ятка.
А, Олена Іванівна, ви ще якесь хазяйство, кури маєте, що ще маєте?
Нич більш не мав.
Більше нічого, свині не держите зараз.
Нич. Свині вже як чоловік умер. Були ще 2 роки тепер були, я тепер вже не можу відра носити. Я не.
А невістка є у вас чи ні?
Не є невістка.
А чого?
А три в зяті, а шість у нього внуків, а двоє правнуків.
А що то невістки нема?
Могли сте йти сфоткати.
Зараз показуємо, дивіться, оце сюди тут перекривалося, а туди текла вода. І крутилося колесо. Коли вже не треба, підмінялося, щось треба було робити, то тоді перекривалося. Отак во. Так зараз як сюди.
Добре. Буде з вас мелник.
Олена Іванівна, я вже, Олена Іванівна, я дуже дякувати Богу, що я попав сюди, у це село Луково, що ви нас зустріли, що ми могли поспілкуватися з вами, показали цей процес, бо сьогодні свято, та ми взагалі, вода дуже слабо. Подякувати вам за ваші труди, за те, що ви це утримуєте, що люди можуть подивитися на сій млин, на цю красу, природу, де ви живете, де ваш млин знаходиться. Най Бог вам допомагає, щастя, здоров'я, Божої благодаті, поваги від дітей, любві від своїх онуків, дітей, Аби ви дожили ще до 100 году. А я на 100 году прийшов до вас ще познимати. Дивіться, що ви будете знати, що вам треба до 100 прожити, а мені пак стимул, аби прийти сюди в село Луково та познимати.
Ну.
Щастя, здоров'я, Божої благодаті, достатку, всього найкращого. Най Бог вам помагає. Я дуже дякую вам і всього вам найкращого. Дайте ми руку.
Дуже вам красно дякую, най дасть Бог, аби сте ви ще жили до 100, а поверх 100 то вже Божий дар.
Ви знаєте, Ви як десь і Біблію читаєте, ви віруюча людина.
Я.
Кому кулько Бог уділив.
Да, так, так, так.
значить, І я, і ви, і другі, кому Бог дарував, що має зробити якусь місію, доки ви, сей млин, можуть ся люди подивитися, поспілкуватися з вами і всього вам найкращого. Дякую дуже.
Дуже красно дякую.
Ну,